Ой, не ходи, Грицю,
Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок чотирнадцятий.
та й на вечорниці,
Сповідь Марусі Чурай. А вже світає.
бо на вечорниці
Сумно, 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 благословляється на світ.
діви чарівниці.
Десь коні ржуть і глухо грають сурми.
Добра дівчина
Полтавський полк виходить у похід.
чорні брови має, то тая дівчина
Десь грають сурми, в добрий час їм грати. В литаври б'ють, так само, як колись. Душа рвонулась і застряла в ґратах, прозорі руки з ґратами сплелись.
до
Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Ой, ллються сльози материнські, ллються. Свята печаль, печаль без гіркоти. Загинуть хлопці, то хоча б по-людськи. А як загинув ти, як загинув ти, що кожен їде і вогню, і грому, всього там буде в клекоті доріг. А ти лежиш на цвинтарі старому, де ще ніхто з козацтва не поліг. Останні зорі в небі догорають. Оце вперше за багато літ. І коні ржуть, і сурми Грицю грають. А полк без тебе вийде у похід. Уже, мабуть, молебень відслужили, бо затужили дзвони, затужили, і заридали дзвони, загули. Це ж там за браму хлопців провели, це ж полк виходить за далекі гони. Комусь тополя стане в головах, і дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах. Затисну вуха, чую крізь долоні, і ту церковцю прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін, все заридало хлопцям.